Як ви будете зустрічати Новий рік?
Ми будемо зустрічати вдома, в кругу сім'ї. Діти і ми.
Що хочете побажати своїм рідним на Новий рік?
Ой, все, що можна, тільки найкраще, щоб було лучше, чим в цьому році. Всього найкращого здоров'я, щоб ніхто не болів.
Ну, дома із чоловіком буду святкувати. Сказали, із птиці, із півня і приближених к ньому. З усієї птиці не можна готувати. Значить, будемо святкувати з рибою. Дві дочки дітям відправила посилочку там, де вони в Краматорську, ці прийдуть 1 числа до мене гості, а всім, не тільки рідним, усій Україні я бажаю перш за все миру, бо я приїхала з Краматорська, там стріляли, я знаю, що це таке. Бажаю мира, добра, тепла, здоров'я, тепла у душах, в оселі, натхнення на всі справи і всіх добрих благ.
Новий рік я буду зустрічати в колі своєї сім'ї. Доця, бабуся, Лізочка, сім'я, саме найближче.
Що ти хочеш побажати своїм рідним на Новий рік?
Хочу побажати їм щастя. Саме головне в житті — це здоров'я, щоб ніхто ніколи не болів, щоб завжди був мир у нашій країні. Ну і все саме-саме найкраще.
Новий рік буду святкувати в колі друзів, сім'ї. Перш за все, це Новий рік сімейне свято, так що його завжди відзначаю в колі рідних і близьких. А що касається з Новим роком, хочу поздоровити всіх, всю футбольну громадськість району, обов'язково всіх суддів, гравців, тренерів, футбольних функціонерів, президентів клубів. І з Новим роком побажати в наступному році не менш таких звитяг, як вони і в минулому році здобули, навіть і вищі, в кого як дасть Бог кожному. І також хочу привітати свій улюблений хокейний клуб «Семенівські яструби» і своїх гравців, своїх друзів, колег з Новим роком, щоб погода нам допомагала мати кригу на катку і щоб грати нові матчі, нові зустрічі і всього саме найкраще в новому році.
Ну, у мене в планах Новий рік зустріти десь. Тільки десь, а це <laughs> ще покажу. <laughs> Ну, думаю, в хорошій компанії. Ну, добре зустріть, провести поганий, ой, старий і зустріть новий. І зустріть хорошо. <laughs> І Це же. Хочу привітати всю Семенівку, весь Семенівський район з наступаючим новим роком, щоб добре зустріли і добре відсвяткували. І всього, всіх благ усім. І щоб було все добре. Тепер твоя черга, да?
Давайте.
Я буду зустрічати Новий рік на роботі. Бо в мене така робота, що в барі.
Ні, ну і там і теж зустрічатимеш, правильно ж?
Привітання для своїх рідних.
І хочу привітати весь Семенівський район з Новим роком. Надіюсь, що він буде краще, ніж цей рік. Близьких вітаю. Щоб у всіх все було добре в новому році.